У час, коли війна щодня змінює свідомість українців, важливо берегти головне – внутрішній спокій, особливо дітей. Саме для цього у Білгороді-Дністровському на базі гімназії номер три відбувся тренінг для психологів та соціальних працівників шкіл району.
Знайомитись з поняттям життєвого балансу, визначати основні фактори, що впливають на ресурсний стан, і навчимося або просто нагадаємо собі деякі техніки, які допоможуть нам зберігати наш ресурс.
Соціальні педагоги та психологи з шести закладів освіти, які беруть участь у проєкті «Стійкість та розвиток» від благодійного фонду «Карітас», зібрались, щоб отримати новий досвід для роботи з відвідувачами просторів. Це не просто тренінг, це простір довіри. Тут фахівці навчились технікам та вправам, що допоможуть дітям долати страх, тривогу та втрати. І вже найближчим часом нові знання будуть втілені в життя у гімназіях та ліцеях, де створені спеціальні кімнати психосоціальної підтримки. У цих осередках Карітасу особлива атмосфера. Це інший світ, де кожен, і дитина, і дорослий, можуть бути почутим, знайти підтримку, просто побути собою. Тут не бояться сліз, бо знають, шлях до відновлення через щирість. У часи, коли навколо невизначеність, такі ініціативи наче міцна опора. Вони допомагають громадам зберегти єдність, долати психологічні наслідки війни, дарувати дітям шанс на щасливе дитинство. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.